Слава Україні! Пам'ятаєте, ми дуже часто з вами говоримо про інформаційну гігієну, про дотримання правил інформаційної гігієни. Бачу, що дуже часто цих правил ви не хочете дотримуватись. Тому нагадую вкотре, будь ласка, не драматизуйте там, в тих подіях, яких ви просто не розбираєтесь. Не тому, що ви дурні. Ні, ви найкращі, ви найрозумніші, я зараз без іронії. Тому що не володієте усією інформацією, яка б дозволила розібратися в тій ситуації, яка виникла чи ні. Ну, наприклад, по Словаччині, або, наприклад, по тих передвиборчих процесах, що відбуваються у Польщі або в Сполучених Штатах Америки. Нам треба робити своє і найголовніше – визволяти рідну землю. Але для цього, звичайно, треба не говорити, як кажуть, не півшишечки, а говорити те, що відбувається, про ті реалії, які так чи інакше пов'язані з фронтом і з подіями, які відбуваються на фронті або у наших внутрішніх теренах. Тому не забуваємо, що все основне залежить від нас. Від нас залежить, коли і найголовніше, як ми поб'ємо Російську Федерацію. Звичайно, з допомогою союзників, за що дуже і дуже вдячні. Тому, будь ласка, не панікуйте, не розганяйте зради з тих чи інших питань. Ще раз кажу, там, де ви не розібралися або не володієте, ну хоча б третину інформації, яка є. І дослухайтеся до чемних панів, які не панікують, а які кажуть, ну що ж, або пан, або пропав, але краще пан, тому що пропасти ми з вами не можемо. У нас є діти, у нас будуть онуки, у нас будуть правнуки, прийдешні покоління, і заради них це все робиться. Тому стрічка новин насичена, аналітики вистачає. Зараз просто побажаю вам максимально тихої ночі. Ворог розпочав бити по нашій енергетичній інфраструктурі. Ви бачили відповідну заяву ДТЕКу. Ви бачили, що ворог намагається вцілити цю інфраструктуру. Ну що ж, маємо досвід попередній. Не забувайте про одеський блекаут. Не забувайте про те, як ми перемогли ворога у цій війні. Новий сезон, нові виклики. Війна продовжується. Роботи надзвичайно багато, але ще більше нам знадобиться витримка. Я навіть не кажу про мужність чи відвагу, з цим все зрозуміло. Але давайте не робити власних дурниць. Ну, принаймні, давайте не розхитувати самі між собою свої стосунки, я навіть не про човен. Злість, недовіру. Ні, ми на таких веслах не попливемо. Або попливемо і досить недалеко.
Кожного з нас є частинка наших душ і сердець на тимчасово окупованих територіях. У кожного з нас вже є багато полеглих друзів, знайомих, приятелів. То що, ми мусимо це все зрадити? Зараз дуже багато будуть гавкати про стіл перемовин. Давайте сідати за нього. Тому що де ваші успіхи на фронті? Успіхи, хтось називає їх частковими або поступовим просуванням. Це так. Хтось хоче великої битви і зразу десь опинитися на Москві. Оце чи навряд буде сьогодні. Завтра? А завтра побачимо. Найголовніше, і ще раз, максимальна витримка і допомога один одному. Тримаємо стрій. Переможемо. Слава нації, смерть ворогам.